Я матеріально відповідальна особа та приймаю посаду. Однак під час первісної інвентаризації я виявив, що відсутнє майно, яке вказується в актах як наявне. Що робити в цьому випадку? Добрий день, це адвокатське об'єднання ВСуді на зв'язку. Загальна консультація виглядає наступним чином. В будь-яких місцях, де є це можливо, в актах та інвентаризаційних описах, ви вказуєте «не згоден», «майно відсутнє» чи наявне в меншій кількості. Обов'язково. Там, де є ваш підпис фінальний на цих документах, зазначаєте, що із зауваженням. Надалі, в цей же день, коли ви підписали акт та чи опис, ви складаєте доповідну службову записку або ж рапорт у випадку військовослужбовця на ім'я вашого керівника, де вказуєте, що під час приймання передачі посади, під час інвентаризації я такий гарний виявив, що те, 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 те. За відсутності ваших вказаних активних дій дійсно може виникнути ситуація, коли на вас повісять майно, яке начебто зникло вже під час вашої каденції. Тому виконуйте ці нескладні кроки. Якщо що, звертайтеся, ви знаєте куди. І всім гарного дня. Бережіть себе.